Вітаю вас, друзі! Я практичний психолог ліцею Тетяна Кудько вирішила поділитися з вами маленькими короткими відеороликами про почуття та емоції людини. Адже з почуттями та емоціями ми зустрічаємося з вами кожного дня. Адже саме вони нам допомагають спілкуватися, взаємодіяти з іншими людьми і бути цікавими для інших. Тож починаємо і поринаємо разом у світ. Сьогодні я неспроста і я не одна. Кожного разу я вас буду знайомити з новим маленьким героєм цієї історії. Сьогодні у нас в гостях Боюсик. Або він нам буде розказувати про таке почуття, як тривоги. Подивіться на нього уважно. Що важливо помітити в ньому? Досить часто, коли ми чуємо якусь для нас страшну, незвідану до цього ситуацію, у нас починають збільшуватися очки, багато в кого відкривається рот, і ми нібито завмираємо, ось, наприклад, так. А дехто починає тремтіти всім тілом. А ще інший показник – ми можемо починати червоніти або пітніти. Це маленькі ознаки того, що ви зустрілися з невідомим. А невідоме, як завжди, викликає у нас пересторогу. Адже якщо наш боюсик буде нічого не боятися, буде всюди йти, він може потрапити в автокатастрофу, він може не захистити себе, він може втрапити в таку ситуацію, в якій він не знатиме, що робити. Тому для нашого боюсика важливо зрозуміти, що він затривожився. І сказати: мені страшно, бо я, наприклад, боюся павуків. Або ой, здається, це мені невідоме. А що таке діагностувальна робота? Або ой, знову ця тривога. Мама й тато говорять бути обережним. І якщо це наш перший досвід, то нам дійсно може стати страшно. І які ж тоді дієві методи можуть нам допомогти? Боюсику, хочеш про це дізнатися?
Так, дуже мені б хотілося дізнатись, бо я хочу собі допомагати, коли відбуваються такі страшні ситуації.
Отже, друзі, найперше ми маємо запам'ятати, що досить часто, коли ми починаємо тривожитись, ми прискорюємо наше серцебиття. А отже, нам треба навчитися заповільнено дихати. Уявіть собі, що ми тримаємо в руках квіточку і кульбабку. Ви кожен з них пам'ятаєте, що таке кульбаба. І здуваємо з кульбаби їх маленьких діточок. І так робимо. Спробуйте, повторіть так декілька разів разом зі мною.
Або можна подихати на аркуш паперу довго-довго і зробити з нього нібито вітрило, щоб він повільно аркушик цей відхилявся. Тепер другий варіант. Уявіть, що наше ж тіло теж завмерло в очікуванні невідомості. Тому нам потрібно зняти напругу. Для цього ми зіграємо з вами в таку гру, яка дуже корисна і дорослим, і малим, тому що тато і мама вам можуть також нагадувати про неї. Називається вона «Пальці сосиски». У нас кожного є 10 пальців. І уявіть, що на кожен з тих пальчиків надяглися сосиски. Нам потрібно буде з тих пальчиків сосиски знімати. Знаєте, як знімають з шампура м'ясо? Я думаю, кожен з вас бачив. Або як знімають... Та, от шампур мені найкраще все, підказка. От тепер уявімо, що в нас тут є сосиски. Давайте разом з вами я починаю, а потім ви будете мені допомагати. Отже, стягнули першу сосиску, стягнули першу сосиску, стягнули третю сосиску, стягнули. Ви мені допомагаєте вже? Наступну сосиску і так до кінця, поки 10 пальців. А якщо у нас велика сім'я, то ми будемо стягувати іще сосиски. І що я роблю? Я проводжу так туго по пальчику і нібито знімаю напругу. А потім я роблю так: фу, вже мене сосисок нема. Круто!
О, яка цікава вправа! Я так буду точно робити.
Боюсику. Так, а що ще можна зробити? А друге, що, третє, точніше, що варто запам'ятати, це заявити, чого саме ви забоялися або що саме вас викликало хвилювання. Ви можете це намалювати, можете про це комусь сказати, можете собі самому теж про це розповісти. А ще досить дієвий метод – це взяти і сказати: я з цим справлюсь. І спробувати перший раз. Дозволити собі цей досвід. Досвід чого я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, почали тривожитись перед контрольною роботою, в перше читання віршу якогось на уроці, це все варто зробити. Інше це коли тривоги такі великі, да? От ви ж не можете там, наприклад, пробувати перебігати через дорогу, бо це небезпечно. І тому, користуючись правилами, треба чітко розуміти, що можна піти туди, нирнути, далі пізнати, а що зась не можна. Тому цей список можете ви скласти з мамою і татами, написати, що можна спробувати. Наприклад, Перевернутися на турніку. Можна? Можна. Хтось може цього боятися. Подивитися зблизька на павука. І він може викликати у вас тривоги, але ви можете на нього глянути і вивчити, як він виглядає. І про що це нам говорить? Про те, що ми дозволяємо підходити нібито ближче до того моменту, що нас лякає, а потім думати, як воно мене злякало, сильно чи ні? І у нас вирізняють два види тривоги. Коли вона відносно ситуації, от про які я вам тільки що наводила приклад, але є ще особистісна, коли людина народжується з певними особливостями характеру, вона спокійна, врівноважена, але досить часто хвилюється за своєю природою. Тоді однозначно потрібно зрозуміти, що це моя особливість, але я зараз в безпеці. І от коли з'являється в голівці, що я в безпеці, хвилюватись не потрібно. Якщо поруч вас вчитель, якщо поруч вас дорослий, мама, тато, бабуся, дідусі, хтось із тих, кому ви довіряєте, хвилюватися не потрібно, тому що в певному випадку за вас відповідають дорослі. І якщо хвилювання піднімається, а тривога в основному проявляється через хвилювання, варто сказати або іще повідомити, легко дьорнувши когось за кофточку, сказати, що мені щось трішки ніяково, я захвилювався, і пояснити. Пояснення дуже дає добрий механізм. І наостанок я вам хочу сказати, що тривоги знімаються ще ковточком випитої води. Тому пляшечка з водою у вас має бути завжди в школі, в ліцеї, де ви можете, коли починаєте тривожитися, ковтнути куточок води. Ковток робить те, що у нас заспокоюється наше дихання і включається наш мозок. І ще є вправа, з якою я б хотіла поділитися. Це метелик. Ми кладемо так ручки і уявляємо, що в нас метелик, який поруч, він літає, він такий ніжний, він такий крилатий, і він неймовірно гармонічний. І цей метелик мені говорить, кожному з вас говорить: все добре, ти справишся, в тебе все вийде. І тут можуть бути ваші слова. Ти молодець, ти вже стільки написав контрольних робіт. Мама й тато тебе заберуть з укриття, все буде окей. А якщо ти залишатимешся в укритті, то поруч є дорослі, і вони тобі допоможуть. Ви можете літати в одному плечику, можете літати по-другому, а потім подякуйте собі і своєму метеличку. І відпустіть ці тривоги. Хай вони летять, як повітряні кульки.
От, наприклад, навіть не говорячи нікому, уявіть, ви захвилювалися, що пробіжить чорна собака, яку побачили поруч. І ви так, угу, у мене є шлях обійти цього пса. А ще є, я відпускаю свої хвилювання, свої тривоги. І так, як повітряну кульку відпустив, і йду впевнено поруч цього пса. Не обов'язково пес має вас тронути. Тож, що тобі сподобалось найбільше?
О, мені сподобалися сосиски. Мені сподобався метелик. Я люблю так згинати свої рученята та літати. А ви, друзі, поділіться, про що б ви хотіли почути наступного разу. І хто б до вас захотіли, щоб прийшов у гості. І взагалі, чи корисна вам була ця інформація, чи ні. Завчасно дякую. Особисто я, Боюсик.
І я вам дякую. Практичний психолог ліцею буде рада вам стати на допомозі корисною. До побачення! З вами була Тетяна Петрівна. Па-па!